Всем привет! З вами Влад, и я сейчас расскажу, когда вийде новогодня анимация про ФНФ. Погнали! Ладно. Последняя анимация вышла месяц назад. И все. Я просто припинив це робити. Ну, було відео ще вчора я сняв. А, ні, це позавчора я сняв, как я тестировал обновление. А дальше все. Дальше я думав, новогодня анимация. Я її маю делать чи нет? Я навіть не знаю. Але я не мав время робити навіть початок анімації. Прикинь. То я завтра це уже исправлю. Уже 27 декабря почну делать анімацію ФНФ, і вона буде масштабна просто. Да. А виложиться ця анімація або 29-го, 30-го, або 31 декабря. Ну вот. А може і 28-го я можу успіти, але ні. Може, або може 30-го, або 31-го, 29-го невозможно, мабуть. То ждемо. Прикольно, скажіть. <laughs> Ладно. З вами був Влад. Ви ожидайте. Буде масштабна анімація, але перед прощенням ставте лайки і підписку на канал. А всем пока!